Я всіх вітаю, мене звати Вова Спейс, ми продовжуємо проходити гру Superhot. Так що без лишніх слів, погнали. Погнали. Гра крута, гра варта того, щоб її пройти. Так. От тепер до... Що? Ага. Моя зупинка. Бля, того чувака. Блін! Тихо, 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 тихо. А, ні-ні-ні, неправильно. Неправильно. Блін! Не так, не так, не так, не так. Неправильно. Що мудаки? Тихо, тихо, бачите? Блін, чемодан зламали. На. Ай, бля, я ж забув, що я тако можу робити. Бля. Ну да, ну да. Та, бля, там. А, того розвалили. Добре. Опа. Та блін! Ай. Ви поняли тему. А ну давай в того. Опа, мудак. Мінус один. На, блін.
Тихо, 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 тихо. Так, добре, нормально, нормально, нормально. Пістолет. Окей. Капзда мені. Ну, блін. Бля, пушки. Ей. На мене. Хорош. Ей! Та. Бля. Хто мене. От хто? Так, почекай. Ще раз. Ну от знову, та що за діч? Да, і мене там той. Ладно, чекай. Є! Пройшов, блін. Пройшов. Повторяй за мною. Тіло не має значення. Тіло не має значення. Ну давай. Кордон. Хорош. Рол. На, блін. Я промазав, серйозно? Добре. Нема патронів. Супер. На, блін. Назад, назад, назад. Тихо. Ремні. Ай! Ну, так. Я можу того переміститися, так? Але ні. На, блін.
Ох ти шо? Він свого завалив. На, блін. Так. Добре. Блін! Ай, в спину падло. Пройшов. Пройшов, блін. Ну, насправді, це ще поки так, то не дуже важко. Повторюй за мною, та ти задовбав. Скільки ще можу повторити? Система мене звільнить. Давай, система мене звільнить. Давай, блін. Система, звільни мене. Ще один крок. Дальше диви. Робимо тако. Вот. Бля-бля-бля, перезарядка. На, блін. Опа. Опа. Все, з першого разу нафіг. Блін, оце було гарно. От погодьтеся, це було класно. Ми підійшли до ядра. Ага. Що то теж повторити? Я готовий. Опа. Ну давай. Ядро, блін. Кабелі якісь чи що то таке взагалі? Схоже, знаєте, як в ті колони в тих, блін. В тих, ну знаєте, тих грецьких будівлях. Стародавніх. То похоже на то, блін. Я не знаю, як то правильно називається. Так що, ну ви поняли. Але так то по задумці це кабелі, походу. Ну, але реально, похоже на ті колони добрі. Ззаді нікого, ззаді нікого. Зашибісь. Повторюй за мною. Давай, блін. Я переміщусь в ядро. Я переміщусь в ядро, блін. Давай. Перемістимо. Цікаво, що там в тому ядрі, блін. Оп. Захопи ядро.
О, все, ми в ядрі. Загрузка. О, то 0 0 1 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 0 1 1 0 1 0 1. Бля, не витягнув мене. Жопа. А, я намагався втекти, але не вийшло. Ай, зараза. На. Ух ти шо? Гей! Тихо, тихо. А легко сказали захопи. Так, там нікого. Тут вроді як нікого. Блін! Та ну. Та ти задрав. Здоров. Папа. Я ж можу переміщатися в ті їхні. Де пістолет? А, я нечайно праву нажав кнопку. А, ну та. Блядь. Та я ж... Бляха, ну. Тихо, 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 пацани, тихо. Давайте, не проходь. Угу, захопив ядро, блін.
Та... Ух ти шо? Акуратно, акуратно. Так, переміщаємось. Давайте. Давайте. Та бляха. Вони не хочуть, щоб я туди потрапив. Але... Бляха. Ну та, блін, конечно. Та блін! Як я маю зреагувати, скажіть? Ну. Та йо... Так, ладно. Так. Ну, на Е, точно. Пробуємо ще раз, бляха. Давай. Ну, конечно. Там був вісь... Ну нічого. О, на мать. Ай, я там зі всіх боків. Зі всіх. Ух ти що, повезло, так повезло. Попав. Так, звідти загрози нема. Попав. Ідуть, ідуть, мужики. Попав. Гвинтівка, гвинтівка. Падло грьобане. Куда? В! Ще все буде. То візьми. На, блін. Опа.
Є. Попав. Блін! Та блін! Фух, вроді як розібрався. Погнали. Бляха, оце вже реально хардкор. Давай, вже задовбали, ну. Я дійду до 100% чи ні? Нарешті. Фух, ото. Ну що ж. О, навіть так. Це на. На, блін. То що ж, це вже фінал? Чи що? Похоже, принаймні. Ну що ж, мудаки? Все нафіг. Останній мертвий. Я не знаю, чи то фінал, чи ні, без поняття. Ти ще слабкий. Так. Знову та от фігня. Що, мене знову затролять? Ні? Клітка, камера, блін, якась. Відкривайся, япона мать. Що треба робити? Тебе щось стримує. Да. От його двері мене стримують. А що вони якісь такі високі? Ти повинен звільнитися. То я без радістю. Во. Давай. О, хорош. Твій розум програма. Моє тіло мене стримує. Зашибісь. Я навіть не знаю, як то коментувати, блін. Звільни свій розум. А, ну вода, оце ж я. Де його видно. Інверсія. Ну що ж. Все. Я не знаю, чи є в тій грі якась варіативність. Відкрити безкінечний режим. Ти диви. А я ж то не відключився. І що тепер?
Super hot.
А.
Super Super hot.
Super hot. Передай контроль.
Hot.
Ну, допустимо.
Ту-ту-ту-ту. Боже, що? Надіюсь, мене буде чути, то походу фінал. Я надіюсь, мене чути. Ну да. Ну да. Так, все, народ, офігенна гра. Така коротенька, але для каналу я саме то. Так що підписуйтесь, ставте лайки, зустрінемось в нових проходженнях ігор. Так, надіюсь, не авторське, бляха. Дуже надіюсь, що не авторське. Марек Баченський. Ну так, короче, гра польська. Розробники поляки. Офігенна гра. Все, всім удачі. Пока-пока. Один з нас. Один з нас. Один з нас. Потрібно ще. Віддай нам своїх друзів. Дай нам імена. Зв'яжись з друзями. Використовуй фразу. В таке я ще ні разу не грав. Привіт. Обов'язково заціни Superhot. В таке я ще ні разу не грав. Не видай занадто багато. Нікому не відкривай природу системи. Слухайся нас. Вітаємо! Тепер ти можеш грати в Superhot. Вічно! Грай в безкінечному режимі. Переходь в іспитання, готовся до місій. Продвігай гру. Тепер ти за це відповідаєш. Ділися кліпами. Заманюй нових гравців. Ми слідкуємо за тобою. Не підведи нас. Не підведу. Нажми ESC і за роботу.